Коли в душі пітьма, коли на серці біль, коли в очах бринить горя сльоза, в молитві доторкнусь до тебе, Отче мій, думкою полечу у небеса. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Вдячна тобі за все, що ти даєш мені, за милість і тепло лагідних рук. Тільки в тобі мої мрії, бажання всі, ти найдорожчий мій батько і друг. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти поруч завжди, я безмежно тебе люблю. Маю благання одне серед тривог і невдач. Боже, молю, не залиш мене, підніми і пробач. Дякую я тобі, Боже мій, за твою благодать, милість твою, вірю, зі мною ти Поруч завжди, я безмежно тебе люблю.
Мир вам, брати та сестри! Давайте зараз разом із вами відкриємо наші Біблії, а саме друге соборне послання святого апостола Івана, та прочитаємо його. Старець, вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. За правду, що в нас пробуває й повік буде з нами. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця та Ісуса Христа, Сина Отцевого, у правді та в любові. Я дуже зрадів, що між дітьми твоїми знайшов таких, що ходять у правді, як заповідь ми прийняли від Отця. І тепер я благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі нову заповідь, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили. Бо в світ увійшло багато обманців, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить науки цієї, не приймайте додому його і не вітайте його. Хто бо вітає його, той участь бере в лихих учинках його. Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері й чорнилом. Та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість. Вітаю тебе, вітаю тебе, діти вибраної сестри твоєї. Амінь. Друге послання Івана найімовірніше було написано у той же час, що й і інші послання Івана, орієнтовно між вісімдесят п'ятим і дев'яносто п'ятим роками нашої ери. Друге послання Івана адресоване вибраній пані та її дітям. Це могла бути або жінка, що займала важливе положення в церкві, або ж позначення місцевої церкви та її парафіян. У дні, коли християни зазнавали гонінь, такі вітання використовувалися досить часто. Хотів би зупинитись на деяких моментах. У п'ятому вірші автор говорить про те, що він не пише нову заповідь, але нагадує ту, яка була дана Богом від початку, про любов один до одного. Далі він розвиває думку і говорить, у чому проявляється ця любов. Шостий вірш. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили.
У той час з'явилося багато лжевчителів, які спотворювали вчення Христа та стверджували, що Ісус насправді не воскрес у плоті, а лише духовно. І у сьомому-восьмих віршах автор про це застерігає, підводячи нас до дев'ятого віршу, де проводить паралель, яка допомагає зрозуміти, чи ти є справжнім послідовником Христа. Кожен, хто робить переступ та не пробуває в науці Христовій, той Бога не має, а хто пробуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Як тоді, так і сьогодні існують лжевчення, які можуть посіяти сумніви та збити із правильної дороги. Але щоб цього не сталося, пильнуймо, перебуваємо в читанні Слова Божого, молитвах та в спільності один із одним. Хотів би закінчити восьмим віршем з цієї книги. Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду. Амінь.